Мрії збуваються, чи то бажання. Відірвала я сьогодні рікотту за євро 50. А, то була маленька, напевно. Так, ніхто не зіб'є мене з цієї мрії. То ж 400 грам, євро 50, то маленька була. А це ось 1,5 кілограма, але теж вона 4 євро. Не 10. Хорошо, інша марка, суха, ну то таке. Цілих кіло 50, це мені на два пирога хватить. І Філадельфію хочу домішати, щоб воно наче не було таке там сухе. Будемо дивитися, яке. Дуже хотіла, мріяла про запіканку. Люблю я таке. Зараз мішаю тісто. Мішаю тісто, мука, там 4 стаканчика, потім досипати буду. Що ти хочеш?
Кашляй.
Кашляй. У нас же ж больні вдома є. У нас не кулінарний блог, у нас сімейний блог. Ти зі мною хочеш це все робити?
Що це за рікота грубна?
Да, огромна рікотта, бачиш? Ти зі мною хочеш це все робити, да? Ага, я поняла, все. То вона не хотіла принцеса робити, а це вже принцеса буде робити. Так що сімейний влог. Цукрозамінник, той, що не стевія.
Кидать?
А я вже кинула. Знаєш, скільки ложечок? Там є мірна ложечка, аж, навірно, 9 ложечок кинула. І з цукрозамінником він іде більш розсипчастий. Тому буде 2 яйці, буде отако трошки масла, розпушувач буде і оливкова олія.
Кидай ще щось.
Якось так. Чекай. Давай буду терти. Ти будеш розмішувати потім?
Угу.
Під музику треш, да? У тебе в голові музика грає? Клас. Раніше мама постійно тобі робила ці запіканки.
Так?
Да, і смачно було. Буду просто робити. Самий сир. Марія не любить з ізюмом. Що ти хочеш?
Добре.
Уже їсти? Терти хочеш? На три. А що ти хочеш? Мішати вже хочеш? Так, розпушувач оцей модний, в самому кінці ми кидаємо завжди.
За скільки ти заплатила?
3,99. Да, ти представляєш, бо вже ото по 10 євро були, а я б не сказала, що те, що по 10, мені сильно нравиться.
А ти думала маленьку?
Там було написано 400 грам, євро 50.
Мільна
А я на цю дивилася. 400 грам, да й не дивлюсь. Але все одно.
Мільна чим грам.
У них виходить це, на праздники оце такі великі рікотти, недорогі.
Це євро.
Саме по праздникам, по святам. Чекай, чекай.
Anche io volevo fare con le mani.
Ручками хочеш? Ну, зараз треба це. Треба яєчко вбити, перемішати з яєчком, а тоді можеш руками. Яєчко кидай.
Сейчас? Яйцо разбивать?
Да, розбивай.
Лопнуло.
Клас. Так, хто там казав, що воду не може себе заставити пити? Я не знаю, я без води не можу.
Не символ. Та хватит.
Ти муки взяла трохи?
Дина носила. Нормально?
Отлично, да.
Так.
Змішуй же ж з усім. Так. І бумагу для випічки принеси, будь ласка.
Спасибо, а сразу сказать, не? Я уже не хочу. Посуду помию тоді.
Добре, я помию.
Вкусно.
Пробувала, умничка. Все, можна домішувати. Його ж треба все з усім змішати. Отак, да. А чекай, ми ще ж розпушувач туди забула.
Короче.
Всі вулканчик. Ти ще хочеш домішувати? Чи потім мені будеш допомагати м'яти? Я зараз дороблю, а ти будеш допомагати мені викладати.
Угу.
Іди мий ручки. Хочеш потрусити?
Угу.
Іди мий ручки, я тебе жду. Ложечку чайну давай. Це я робила цукати із шкурок апельсина і лимона. Я їх занадто засушила. Ну, що їх робити? Вони такі були ух, дубові. Я їх перемолола. Супер. І ми їх додамо.
Я хочу.
Щас дам.
Ну так, по всьому чик-чик-чик.
Привіт.
Добре. На, на, на.
Ма, сніг.
Супер. Давай.
Ні, я сама.
Ну, давай. Все робимо з любов'ю, правильно? Каже, терпіння тут не к чому, правда? Тут любов в процесі надо. <laughs> Рікотта з магазину. Ну, я думаю, ідеально підійде для запіканки. Я знаю, як виглядає настояща рікотта, але нам чомусь її не возять. Так, рухаємось далі. Я візьму половину, це буде десь 700 грам. На кожних 200 грам сиру треба одне яйце. Якесь таке правило є. Кожних 200 грам сиру одне яйце і одна ложечка чайна ми візьмемо крохмалю, там щось таке. І Філадельфію. І, напевно, кину пару ложечок заміннику цукру, кину кокосову стружку, бо є. І десь, отаку пачечку кину, тут просто що ваніль є, і воно дуже пахне. Це, так, кину, так, для смаку, хай буде.
Отут.
З головою все видно чи ні?
Та видно.
<laughs> Хорошо. Давай. Іди розбивай яєчко. Принцеса почула, що яйця б'ються, і вирішила встати. Тому продовжуємо далі.
Отак пум і
Так. Крохмал. У мене тут його буквально 2 ложки, а я не знаю скільки. Люди добрі. Я дивилася рецепт тільки що начинки, я не знайшла скільки треба. Якщо на кожних 200 грам, одну чайну ложку муки.
дай мені. Дай мені.
Що тобі дай?
Я хотіла ти.
На, кидай. Та я ж не знаю, <laughs> я не знаю, скільки сипать на. Давай, ну насип. Я думаю, 3 ложки досить, бо як більше, то воно потім таке буде, да? Таке. Це не яйце, і воно не солодке буде, це воно буде, ну, тверде буде. Хватить його там, я думаю.
Ні, ну воно не зуспіло.
Кожних 200 грам сиру треба одне яйце й чайна ложка муки. Ну, це як мука чи ні?
На, допомогла.
Все? Да. На, кидай. Ложи сюди ложку. Каже, на, допомогла, на. Зірка. Водички треба допити і успокоїтися. Не розсипай тільки по всьому. Угу.
І що?
Да, 10 ложок таких. Якщо хочеш, можеш так насипати. Не ложку. Так. Оскільки в нас буде цукрова пудра
4. 2,
40 грам для запаху.
5, 6,
Знаєте, ці замінники цукру, вони взагалі не солодкі. Це так, аби хімії накидати.
9 і
Смачно? Юху, вгадайте, яка в неї глікемія?
10. Звичайно.
219. Да, Марія хворіє і
Місяць.
інсуліна йде зараз в 2 рази більше, ніж зазвичай. Отак, раз, усе. І сюди. Наша начинка готова. Нічого більш ніяких фруктів, нічого не кидаємо, будемо потім окремо поливати. Я там готую якісь запіканки. Ці дегустатори вже їдять. Я думала, шкура там товста, а там ось тоненька шкурочка, як з цього, зі змії.
Курочка.
Отак воно виглядає.
Білька.
Білка така. Клас! Воно солодке? Супер!
Ну таке, непонятне.
На смак незрозуміле. Марії подобається.
Ага.
А ну. Колись бачила, як це їли.
Китай.
Ні. Їли і мені не запропонували спробувати.
Все.
Але є такі консервовані, їх консервують. Ну як? Клас? Да. А, Шанель теж, ти не будеш таке.
Каже, а я? Подивиться, скаже, а я? А я, а без мене що це ви там влаштували?
Вечеринку.
Вечеринку, папа, ми без тебе тут влаштували. Отака косточка ще всередині. А може воно ще виросте? Ніхто не вирощував оцей фрукт. Ви знаєте, доволі смачний такий освіжаючий. Незвичайний смак. Освіжаючий, солоденький.
Смаколик.
Прикольно. Можна куштувати.